Ці військовослужбовці зустрічатимуть Великдень не вдома, а на передовій. Сьогодні вони вирушають на схід, аби змінити своїх бойових побратимів і дати їм трохи часу на відпочинок. Сергій бере з собою вже готові паски, сподіваючись, що повноцінне свято буде і у них.
Ну, поки я не знаю, там подивимося по обстановці. Залежить від того, яка зараз обстановка там в секторі. Якщо буде спокійно, я думаю, що десь трошки можливо.
Але ви намагаєтеся якось собі зробити якесь свято, коли є можливість?
Ну, звичайно, треба якось, якимось чином треба розслаблятися. Не треба. Постійна напруга, вона теж нічого доброго не несе за собою.
Залишив двох дітей на бабусю, а сам вже вдруге їде на ротацію. Головний старшина оперативного командування «Захід» Олександр Канавський. В зоні конфлікту він навчатиме інших старшин, як під час бойових дій працювати з особовим складом. Переконаний, що там його навички більше потрібні, ніж вдома.
Сидячи тут, ми все ж таки допомагаємо, але я вважаю, що, будучи на сході, я більше надам допомогу і в моральному плані, і психологічному, і фізично, і я вважаю, що моє місце там.
Всі ці військові займають керівні посади. Вони займаються підготовкою солдатів та проведенням бойових операцій. Тут зібрані спеціалісти всіх напрямків, чиї здібності затребувані у секторі А.
Біля ста чоловік ротація йде на місяць. Через місяць ми їх, думаємо, теж поміняємо. Якщо все буде добре, все нормально, без загострень.
А поки військові збираються в дорогу, рідні намагаються побути з ними хоч на хвилину довше. Підтримати сина, який знову їде на фронт, прийшла вся сім'я Боронюків. Батько хоч і хвилюється за свою дитину, але налаштований оптимістично.
Весь час переживаєш. Ну, хто я знає, що може бути. Нічого, будемо ждати, щоб повернулися живі, здорові. Щоб всі нормально, тихо і мирно відсвяткували Пасху, ці свята. І щоб Росія трошки там успокоїлася, підтримувала наш напрямок мирний.
Ірина Михалевич, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».